Рекорд не подолано. У четвер Верховна Рада пропрацювала не більше, ніж днем раніше, лише одну хвилину. Адже опозиціонери знов заблокували парламент. Переговори голів всіх фракцій за зачиненими дверима кабінету спікера Володимира Рибака теж нічого не принесли.
Верховна Рада України заблокована, так як парламент відмовився розпустити український уряд. Три вимоги. Перше – відставка уряду. Друге – випустити всіх політичних в'язнів, в першу чергу Юлію Тимошенко. Що стосується ключової вимоги до президента Януковича, це вимога про дострокові президентські і парламентські вибори.
Отже, компроміс із опозицією не знайдено. Це підтвердили і в партії більшості. Говорять, неможливо домовлятися із тим, хто не вміє розмовляти.
Представители нашей оппозиции не пришли на совещание. Я так понимаю, что они сделали ставку на нагнетание ситуации в государстве. И в моем понимании это безответственно и перед государством, и перед людьми. Люди, которые вышли на площадь, у них не стоит вопрос, кто будет у власти, представители оппозиции или нет. А у представителей оппозиции стоит основной вопрос, как дорваться до власти. Самое разумное, что отличает руководителя от просто популиста, это в условиях, когда ситуация и так неспокойна, он должен взять ответственность на себя и принять соответствующие меры для того, чтобы не разжигать дальше костер.
Станом на 5 грудня ситуація на Євромайдані в Києві незмінна. Центр столиці забарикадований. Звільняти приміщення державних установ, а саме захоплені будівлі Київміськадміністрації, Жовтневий палац та будинок профспілок люди не збираються. Однак, скоріше за все, прийдеться, адже у четвер євромайданісти отримали офіційну постанову суду щодо обов'язкового полишення відповідних приміщень у п'ятиденний термін. Тетяна Овіннікова, Андрій Колібаба, Київ. Події.